Добрий день, мої малята! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Галинка. Який красивий на ній святковий одяг. Діти, а що це за одяг? Так, це український святковий одяг. Я маленька українка, називаюся Галинка. В мене очі сині-сині, як волошки у долині, а волосся, мов колосся, що на ниві розрослося. Вмію гарно танцювати і люблю пісні співати про наш край і про калину, нашу славну Україну. Діти, я хочу нагадати вам, що людей, які живуть в Україні, називають українцями, українським народом. Мову, якою розмовляють українці, називають українською. Галинка одягла сьогодні український національний одяг. Де ми живемо? У якій країні? Так, молодці, в Україні. Як називається наше місто? Харків. Діти, Галинка нас запрошує в гості до села, де живуть її друзі Андрійко та Оксанка. А ви були на гостині у селі? Сьогодні ми підемо в гості до друзів Галинки. Діти, подивіться, Оксанка з Андрійком нас уже зустрічають біля хати. А що у них в руках? Так, хліб, а ще сіль. Це такий звичай зустрічати дорогих гостей. Оксанка не просто тримає хліб, він лежить на рушничку. Це такий рушник, який ми руки витираємо? Ні, це вишитий рушник. Хліб, як сонце, каже мати. Хліб, як сонце, каже тато. Хліб, як сонце, кажуть люди. Хліб, як сонце, завжди буде. З давніх давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Навіщо потрібен нам хліб? Діти, чим пахне хліб? Багато сил потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Звідки саме до нас приходить хліб, ви про це дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Ходить полем з краю в край, ріже чорний каравай. Що це, діти? Так, це трактор. Хто працює на тракторі? Так, це тракторист. Діти, давайте ми з вами розглянемо картину, яка називається «Весняна посівна». Люди сіють зерно навесні, дбають про те, щоб посіяти його в сиру землю. Коли зерно проростає, його поливають дощі, зігріває сонечко. Наступна картина називається «Золота нива». Ось таке поле влітку. Спочатку стебла зерна зелені, а потім дозрівають і стають жовтими, золотими. Про що ця загадка? Послухайте уважно. Золотавий та вусатий, в 100 кишенях 100 малят.
Так, діти, молодці, це колосок. Діти, а коли збирають урожай на полях? Наприкінці літа. Діти, подивіться, а ця картина називається «Збирання врожаю на полях». Це комбайн, сільськогосподарська машина, що косить стебла з колосками, обмолочує колоски і висипає зерно в автівку. Вантажівки відвозять зерно на елеватори, де його просушують, очищають від бруду, сортують. Потім відвозять до млина, де зерно подрібнюють, мелють на борошно. Борошно потрапляє до пекарні, де готують тісто і випікають хліб. Хлібні фургони – це спеціальні машини для перевезення хліба. Вони розвозять хліб по магазинах, де ми його і купуємо. Оксанка знає, як у давнину випікали хліб. У кожній хаті була піч. Нею обігрівали житло, у ній варили їжу, випікали хліб. Піч утримували завжди в чистоті. Із неї пов'язано багато повір'їв і звичаїв. Випікання хліба – це тривала і складна праця. Спочатку вчиняють тісто, воно виброжує, його вимішують, ставлять випікатися у спеціальному посуді в печі. Спечений хліб кладуть на чистий рушник. Коли починали їсти, то його хрестили. Оксанка приготувала нам на гостинець свіжоспечений хліб. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб завжди потрібен нам і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Більшість страв ми їмо з хлібом. Ох і смачний хліб! Андрійко також хоче пригостити нас. Він напоїть нас чаєм з калиною. Андрійко сам посадив калину біля хати. Навесні вона дуже рясно квітне, стоїть, немов дівчина прибрана. Восени на ній багато червоних ягідок. Хлопчик збирає калину. Вона надає нашому організму сил, вітамінів. Люди цінують калину за її цілющі властивості. Оксанка поклала кетяги калини на тарілочку та налила чаю у скляні кухлики. Подивіться, які вони гарні, який гарний чай, якого він красивого червоного кольору. Діти, ми сьогодні були на гостинах в Андрійки та в Оксанки. Давайте подякуємо за гостинність Оксанці та її друзям. Скажіть, будь ласка, чи змінилося у вас ставлення до хліба? Поважайте хліб та бережіть хліб, адже хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно у полі, потім з нього змололи борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Завершимо наше заняття прислів'ям. Хліб усьому голова. До побачення, діти! До нових зустрічей!